Привіт усім! Сьогодні хочу взяти вас із собою в подорож в місто, яке ми дуже полюбили. Це Чикаго. Це наша вже не перша поїздка сюди, але Чикаго – це те місто, яке кожного разу відкривається по-новому. Поки ми їдемо дорогою, ви бачите ці кадри. Хочу трошки розповісти про нього для тих, хто, можливо, ніколи тут не був. Чикаго – це третє за величиною місто Сполучених Штатів. Тут живе понад 2,7 мільйона людей, а разом з передмістями більше 9 мільйонів. Місто розташоване на березі величезного прісного озера Мічиган. На вигляд воно більше схоже на море, ніж на озеро. Влітку тут пляжі, яхти, набережні, взимку холодний вітер і величезні хвилі, які створюють дуже атмосферний краєвид. Чикаго часто називають вітряним містом. Вітер із озера Мічиган часто дуже сильний, особливо між високими будівлями, де він тунелюється та здається ще потужнішим. Тому той, хто вперше потрапляє сюди, швидко розуміє, що назва абсолютно заслужена. Місто також відоме своєю архітектурою. Саме тут, у 19 столітті, з'явився один з перших у світі хмарочосів. І відтоді Чикаго став містом, яке буквально росте вгору. Сучасні вежі, історичні будівлі з червоної цегли, металеві мости, що піднімаються над річкою – усе це створює унікальний силует. Не дивно, що Чикаго обожнює Голлівуд. Тут знімали такі фільми, як «Таємний лицар», «Трансформери», «Сам удома», «Дивергент», «Чикаго», «Вартові часу», «Форсаж» і багато-багато інших. Місто настільки кінематографічне, що іноді здається, ніби ти сам потрапив у фільм. За різними рейтингами останніх років Чикаго входив в список найкращих міст у світі для життя. Наприклад, протягом 9 років поспіль у рейтингу Time Out він стабільно тримався в топі завдяки культурі, гастрономії, архітектурі та загальній якості життя. Це місто музеїв, театрів, музики, фестивалів, парків і багатонаціональних районів. До речі, українська діаспора в Чикаго одна з найбільших в США. В районі Ukrainian Village збереглася українська архітектура, є собори, музеї, українські ресторани, магазини та культурні центри. І навіть зараз в різних частинах міста можна побачити українські прапори, мурали та підтримку. Тому, коли ми буваємо тут, завжди є відчуття, що частинка дому десь поруч. Для нас поїздка в Чикаго – це можливість змінити атмосферу, надихнутися, побачити щось нове і просто перезавантажити. Ми були тут різні пори року, і кожного разу місто виглядає інакше. Влітку живе і дуже динамічне, восени тепле, золоте і неймовірно атмосферне. Взимку святкове, з вогниками та новорічним настроєм. І навіть якщо ви просто їдете і дивитесь у вікно, Чикаго все одно вражає. Зараз ми їдемо в наш готель. Для нас це така маленька точка стабільності в мегаполісі. Трошки пізніше я вам покажу номер і вид з нашого вікна. А поки що просто насолоджуйтесь дорогою разом з нами. Мені здається, саме в таких простих моментах найбільше відчувається, наскільки світ великий, красивий і різноманітний. І як добре, що ми можемо відкривати його разом.
Девід, давай. Так.
Oh, here you go. Це треба також.
Так, отже, ми вже зайшли в наш номер. Ось так він виглядає.
Бачиш? І тоді ми не запустимо телефон.
У нас тут є така вітальня з кухнею.
Я вже.
Так. Що у нас тут?
Якийсь гарний, нема гарного краєвиду. Чи є?
Тут ні. Може, там? Тут у нас така ванна.
Ясно, якась кладовка взагалі би.
Така от спальня. Ой, тут класний вигляд.
Треба опустити вниз,
Ми на 17-му поверху.
Давай, давай, давай.
Тут прикольно.
Ні.
Дуже класний вигляд. Ще потім поснімаю трошки, коли стемніше, і зранку буде дуже гарно видно. А там, бачите, взагалі дуже високо і там прям не видно криші.
Коріння попаду мною. Тобі не жарко? Спати хочеш?
А оце ми зараз туди підемо, це Starbucks Reserve Roastery.
Я, до речі, так і не поспав. Це скільки таких в світі Старбаксів, Каріш?
П'ятиповерхова, здається, чи чотири. Ну, декілька найбільших Starbucks, там як такий Starbucks, ніби музей, там кожен поверх.
Там 5 чи 6, так? Один, по-моєму, в Токіо.
Кожен поверх різний, там десь салати, десь солодкі, десь кава, десь, ну, коротше.
В Нью-Йорку. А.
А там це магазин Гаррі Поттера, ми туди теж підемо.
Окей, well, it's coming. <laughs>
Там люди працюють, офіси. Але цей вигляд дуже класний.
Ти звалив мене, volcano.
Таке велике кіноліжко, телевізор є.
Грію на прізвисько. Volcano.
Тут у нас, ну, не видно там гардероб. От, ванна. Трошки вам більше покажу, бо
Ні, ну не в очко ж.
є трохи часу, поки ми не пішли.
Йдемо подивимося, швидка чи поліція їде?
Тут є теж телевізор, можна посидіти, поїсти.
Ходи, ходи, подивимося.
Є такий повноцінний холодильник, навіть є посудомийка.
Не торкайся, це дуже
Така, бачите, кухня взагалі супер, якщо приїжджати там на тиждень і хочеш щось собі приготувати, наприклад, якусь яєчню.
Зараз окей, ну давай.
Мені здається, десь я бачила, чи ні. Ну, кастрюльки є.
Ти знаєш себе? Пішли далі.
Я не буду тут всюди все переглядати, бо нам це не треба.
Посмішку скакати. Поріж мені скакати.
Головне для нас є холодильник, мікрохвильовка, яка не яка кавоварка.
Скакати на цьому, на скакай.
От. Тостер. Так що супер. Там вигляд не дуже, там якийсь впритик прям інша будівля.
Ого, ти вище, ніж я?
Бачите. Тут таке. І тут живуть люди, до речі.
Їсти.
Так, от. Хтось там спить.
Окей, а що тут таке?
Ну, це такі
Дивися, у нас тут є.
бонуси життя в великому місті, коли в тебе всюди є хтось.
Be careful.
Дякую всім за перегляд і побачимось в наступному відео вже дуже скоро. Всім па-па!